Всім привіт! Мене звати Ростислав, і я сердечно радий вас вітати в так званій рубриці «Як правильно сказати на інглиші». Сьогодні ми піднімемо легендарну тему. Чому легендарну? Тому що дуже багато спантеличення є в учнів, багатьох осіб щодо вивчення прийменників. Або саме, як правильно вживати прийменник AT, ON і IN. Попередньо ми з вами згадували про те, коли вживаються прийменник IN та ON в випадку інформації, коли ми маємо інформацію в електронному або в так званому друкованому вигляді. Сьогодні ми порозмовляємо з вами на тему, коли нам кажуть, де ви проживаєте або де ви мешкаєте. Це англійською мовою запитання звучить так. Where do you live? Де ви живете? І для того, щоб відповісти на це запитання, нам потрібні три прийменника, які тільки, які тільки що ми з вами обговорили. Коли нас запитують, де ми живемо, а саме на якій вулиці, яка є наша адреса, то ми завжди, друзі, пам'ятайте, будь ласка, це слово, завжди вживаємо прийменник AT. Тобто, де ви проживаєте, я проживаю, наприклад, на сорок сьомій вулиці Франка. На вулиці Франка сорок сім. То англійською мовою це буде так. I live, я живу, AT forty-seven Franko Street. I live AT forty-seven Franko Street. Пам'ятаємо, друзі, якщо нам потрібно конкретно вказати вулицю і номер, ми кажемо, ми вживаємо прийменник AT. Якщо вас запитують, на якій вулиці ви живете, наприклад, не конкретно номер будинку і так далі, а саме вулиця, тоді нам не потрібно вживати прийменник AT, ми вживаємо прийменник ON. Англійською мовою дане запитання виглядає так. Зверніть, будь ласка, увагу. Which street do you live on? Котра вулиця ви проживаєте? І ви хочете сказати, я проживаю на вулиці Франка. То ви кажете I live on Franko Street. I live on Franko Street. Конкретики немає. Номера будинку або номера вулиці ми не вказуємо. Цікаво, що в англійській мові для того, щоб позначити слово вулиця, теж та сама специфіка помічається в українській мові, є декілька варіантів. Ось тут вони всі вказані. І ми давайте ми всі детально один за одним розберемо. I live, я проживаю on Shevchenko Boulevard. Я живу на бульварі Шевченка. I live on Pasichna Road. Напрямок Пасічна або так звана вулиця Пасічна. I live on е, Чорновола Avenue. Я живу на авеню Чорновола або на алеї Чорновола і тому подібне. Тобто пам'ятайте, що не тільки одне просте слово street ми маємо, а маємо декілька варіантів. І останнє I live on Хмельницький Drive, на проїзді Хмельницького або на так званій вулиці Хмельницького.
Багато філософії нема. Давайте ще разок повторимо. I live on Franko Street. I live on Shevchenko Boulevard. I live on Pasichna Road. I live on Chornovola Avenue. I live on Khmelnytsky Drive. Пам'ятаємо про всі ці, друзі, слова. Тобто, знову ж, конкретно адрес ми вживаємо прийменник AT. В загальному вулиця ми вживаємо прийменник ON. І коли вас запитають, де ви проживаєте, наприклад, where do you live, і ви хочете сказати, я проживаю в Одесі, в Львові, там, Івано-Франківську, в Києві, то ми тоді вживаємо найславнозвісніший прийменник IN, друзі. Часто помилково учні, не знаючи даної тематики, вони завжди вживають у всіх ситуаціях IN. Але насправді це недоречно, це некоректно і зовсім не правильно. Тому пам'ятайте, де ви проживаєте, якщо ви живете в Одесі, у Львові, то ви вживаєте прийменник IN. Я живу, I live in Lviv. I live in Kharkiv. I live in Ukraine. Тут ми вже вказали в цілому Україну. Теж можна, звичайно, що взяти як приклад будь-яку державу, якщо ви, наприклад, з якоїсь іншої держави. Але я сподіваюся, що ви всі з України. Отже, друзі, йдемо далі. Е, коли ми ще вживаємо прийменник AT? Ми вживаємо його, коли ми живемо на перехресті. Тобто, нам потрібно сказати, що ви живете на перехресті певних вулиць. Тоді ми кажемо, вас запитують, where do you live, де ви проживаєте, і ви кажете I live at the intersection, на перехресті intersection of Tchaikovsky and Green Streets. Я живу на перехресті Чайковського і вулиці Зеленої. Ось. I live at, на, тобто the intersection of Tchaikovsky and Green Streets. Вулиці. Пам'ятаємо at, коли ми вживаємо або коли ми використовуємо перехрестя. Коли нам потрібно сказати, що я живу, наприклад, на п'ятому, на третьому, на восьмому, на десятому поверсі, то ми завжди, друзі, вживаємо так званий прийменник on. I live on the seventh floor. Я живу на сьомому поверсі. Не у сьомому поверсі, не at сьомому поверсі, а тільки on. Тобто по відношенню до поверхів ми вживаємо on. I live on the third floor. I live on the second floor. I live on the first floor. Перший, другий, там так і так далі поверхи. І останнє, якщо вас запитують, де ви мешкаєте, тобто де саме конкретно, тоді ви можете сказати, сказати, що ви живете, проживаєте в будинку або в квартирі. І ви кажете I live, я живу, in a house, в будинку. I live in an apartment, я живу в квартирі. Звичайно, що це є американський відповідник, але ми з вами більше схильні до американського варіанту. В англійській мові би було, в англійській мові британського варіанту було би flat, славнозвісне слово.
Так, ось тут є ще, до речі, цікаве слово, точніше, цікаве запитання. Якщо ви його не знаєте, тому теж собі занотуйте, будь ласка. Which floor do you live on? На якому поверсі ви живете? Погодьтеся, що зовсім парадокс з українською мовою, ми так не говоримо, ми так не будуємо запитання, ну нам потрібно з цим змиритися і, і все. Which floor do you live on? На якому поверсі ви живете? Що ви тоді кажете? I live on the seventh floor. Так. Тому, друзі, пам'ятайте, будь ласка, знову ж таку концепцію, таку просту істину, що якщо ми вживаємо конкретно номер будинку, номер вулиці, ми тоді вживаємо так званий прийменник AT. Якщо ми говоримо просто про вулиця, там, наприклад, Січових Стрільців, вулиця Франка Шевченка, ми вживаємо on. Якщо ми вказуємо на країну або так зване місто Львів, Одеса, ми вживаємо прийменник in. Коли ми говоримо про перехрестя, ми завжди, завжди вживаємо так званий прикметник, прийменник AT. Коли ми говоримо про поверх, п'ятий, шостий, сьомий, ми вживаємо on. І коли ми розмовляємо про те, що я мешкаю в квартирі чи в будинку, то ми вживаємо завжди прийменник in. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо ви цього не знали, натисніть паузу, занотуйте цю інформацію, закарбуйте її глибоко у своєму серці. Я знову ж бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. До зустрічі!